А в мене таке от постійно є.
Рекрутинг – це більше софт-варіант, більш, скажімо так, розумний варіант. Тобто це вибір напрямку служби, так, посади, вибір підрозділу і навіть вибір командира, у якого він буде проходити службу. Завдяки цьому людина знімає багато запитань і острах невизначеності. Військо – це як держава в державі. Майже всі посади, майже всі спеціальності, які є в цивільному нашому середовищі, вони фактично є відзеркаленими, є аналогічні у війську. Тобто, якщо ми говоримо, що командир військової частини шукає фінансиста, ясна річ, що йому буде легше і побудувати цю роботу, наприклад, з людиною, яка була або в бухгалтерії, або в банківській сфері. Цю війну, але можеш обрати власне місце на захід. Це можливо, так, власне, процес.
Ти можеш зробити щось значно важливіше.
Більше. Тоді там до ста, буває, що і до ста дзвінків на день. Ми приймаємо добровольців до сил територіальної оборони сотнями на місяць, але ми бачимо, що це динаміка, і вона зараз, рекрутинг є, стрімко розвивається. Люди усвідомлюють, що цей дощ надовго, і що краще обрати самостійно, цивілізовано, як то кажуть, смарт, смарт, та, варіант, і доєднатися до війська саме таким чином. Що стосовно залучення жінок, звернень і долучення жінок до тридцяти відсотків доходить.
Тут доволі широка географія. Наші хлопці навіть розмістили у себе стрейч-мапу, на якій вони е, зазначають країни, з яких е, прибувають е, ці люди.
Ну, очікуємо тут також іммігрантів.
Якщо ми говоримо про країни, наприклад, Латинської Америки, то ці люди в основному приїздять для здобуття бойового досвіду і банально для того, щоб заробити.
Ну і окрім того, також з американських штатів дуже багато.
Наш рівень грошового забезпечення значно вищий, ніж ті кошти, які вони можуть заробити у себе в регіоні. А якщо ж ми говоримо про країни, наприклад, колишнього східноєвропейські або центральноєвропейські, або країни Середньої Азії, у них мотивація ідейна. Вони не хочуть повторного експансії, скажімо так, вони пам'ятають комуністичну агресивну машину Радянського Союзу, і вони пам'ятають танки на вулицях своїх міст. От, вони пам'ятають жертви, які понесли їхні країни. Тому вони прибувають сюди дійсно, щоб не допустити це на свої землі.